На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Тож скажіть же, діти, що це за країна?
Країн багато на світі, тільки одна Україна. Це там, де волошки лузичі, це там, де моя батьківщина.
Де птахи?
Де птахи у небі летять і стросуть легкі пір'їнки.
Де друзі?
Де друзі горою стоять, дівки там сховались в домівки.
Україна. Скільки в цьому слові любові, тепла, ніжності. Україна – це безкраї простори, мальовнича природа, золоті ниви пшениці, ліси, моря та ріки. Україна – це квітучі сади, стежина до хати, шепіт вітру і шелест дощу, спів птахів і рожева мальва під вікном. Україна – це росяні світанки, зоряне небо. Краса нашого краю вражає, захоплює, чарує.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя. Українець в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати
справжню батьківщину.
Українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва.
В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо ми один рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить, як ведеться між братами, як одна сім'я. Дружно станемо пліч-опліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у ворожнечім вирі тільки руйнувать. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід.
День Соборності України.